Тернопільської області.
А звідки саме?
Кременецький район.
О, то де ти? Десь де Почаїв, десь там, та?
Да, десь там, десь там.
Ну. Я Почаїв колись машину купував.
О, то ти молодець, ти файно є.
Ну.
Угу.
А буваєш у Львові?
Буваю.
Часто?
Ну, не часто, там, <laughs> раз на півроку.
О, йопсіна.
Раз на 2 місяці.
А чим взагалі займаєшся?
Навчаюсь, працюю, в тіктоці сиджу.
Де працюєш?
Онлайн, право.
Опа, Бульч.
Що, ще раз?
Онлайн.
Онлайн працюю по праву, статті пишу.
Типу в газету?
Ні, не в газету, просто різні юридичні справи.
То, коротше, разі щось, то ти можеш відмазати, та?
Напиши статтю.
Або навпаки вмазати, куди не треба. <laughs>
Ні, мазати не треба, хіба відмазати.
Так на років 10 десь, якщо ж не то зробиш.
Ти що?
Кажеш, що кучерявий вор в законі, то хто з вас кучерявий?
Во.
Ой, я люблю кучерявих хлопців, просто во.
Все, ми ся знайшли.
Ну, то просто, я не знаю, судьба нас звела.
Що, двічі, я вор, ти адвокат, будем нормально жили.
Буду все життя витаскувати.
Ну а як, зато будем жили, як куркулі.
Зато весело буде вам.
Боже, в мене вже весь спам заспамлене, питаються, де кум.
Дай вгадаю. Де кум?
Де кум? І пишуть, де Діана, та?
Ні, з Діану ніхто не пише. Іванка, привітики. Пише тільки, де кум.
Та де?
Тобто це все розвод. Віталій, що за розвод? Я не поняла.
Зараз ще будуть писати, де Діана.
Угу.
Кажу, у неї баба є.
Ну, а де кум? Я так і не поняла, який кум де?
Який кум?
Чий кум, блядь?
Я не знаю, нас теж пишуть, де кум, я думаю, тут твої питаються.
Та ні, то немає, питається.
Ну,
Не знаю, це якісь, певно, леві зайшли.
О, вже питається Діана.
Ну, а то фішка, вони так всіх кошмарять такими питаннями, я не знаю чого.
вообще.
Угу. Нічого страшного. Та не говорите мені на нього.
Зайка, коли.
А як тебе звати?
Леонід.
Леонід, хороший Леонід, що ви на нього якісь гадості пишете? Ви що?
Прошу, Леонід.
Ну.
Хорошо.
Ужас, ну то капець, ну що за люди повелися? На чужих людей, кого не знаєте, таке мені набріхувати.
Та то страхіття, я тобі говорю, де не зайдемо, на мене таке понаговорять, що навіть ці люди зі мною не хочуть знайомити.
Ну я така хороша, от думка склалася, то капець.
Ну, та вона і має така бути, бо я нормальна людина. Дяком в церкві працював.
Та я бачу.
Я дяком працював колись.
Ким-ким?
Дяк.
Дяком?
Ну.
Ну да.
І що ти робив?
А що дяк робить? Співає?
Ну, я не знаю, що таке дяк.
Слухай мене уважно, то є права рука священика.
У нас просто нема дяків, серйозно.
Як нема?
Та
У нас в церкві нема дяків, у нас є тільки батюшка і все.
Опа.
Як то бать, то ти
У нас є просто помічник, а дяка у нас немає.
в яку церкву ходиш?
Українську православну церкву. Ну я не хочу, я просто була колись.
Ну, я про... Каже, колись. Коли хрестили, так?
В дитинстві я з бабцею ходила там.
Ну, дяк то є помічник, якраз ксьондз ходить, а біля нього людина співає. Є таке?
Ні, нема такого.
А хор? Хор є там?
Хор є.
О, то я можу сказати, я хорист.
Ану, заспівай мені щось.
Що тобі заспівати?
Давай, у Йордані.
Ну, щось хору ж ти знаєш?
Давай.
Ну, як так хвалився, хвалився, що ти такий хорист, то давай, бо я не вірю.
Це є.
Так.
Та так, та калерка кому в Йордані,
О, давай.
Де все?
А ти потанцюєш потім для нього?
та то так не... А ти затанцюєш пан для мене?
Під хорську пісню чи пішов, ви що?
Ні, потім під свою, я просто і заспіваю.
Я буду, господи, поміла співати, я буду танцювати. Офігеть, класно.
Ні, ти собі включиш пісню якусь, яку ти хочеш, а будеш танцювати, а я під...
Ну, я не вмію танцювати.
Ну та як вмієш, так і танцюєш.
Та як не вмієш?
Отак.
Що, давай домовлено, я тобі зараз співаю.
Ні, ні.
<clears throat> А що ти вмієш робити добре?
Нічого, просто сидіти, очима кліпати.
<clears throat> Та затанцюй для нас, що ти, будь ласка.
Він заспіває, ти затанцюєш після того.
Я заспіваю, ти затанцюєш.
Давай співай раніше, я подумаю.
А ні, я зараз співаю, ти скаже, Вася, все, куди танцювати?
Треба.
Якщо б
А тебе Леонід звати, твого друга як звати?
німий.
Німий.
А так то по паспорту Едік.
А, німий Едік? Ну,
Так.
Та. Едуард.
Німий Едік.
Ти поняла, що Едік?
А ти
не поняла, чи Едік.
А з чим асоціюється Едік?
не чого?
Ну, з чим мене асоціюється? Я взагалі Едік перший раз ім'я таке чую. Ну, не перший раз, а вживу перший раз.
Едуард, а не Едік.
Едуард.
Едуард.
Ну, типу Едік.
А не Едік, я не.
Та Едік. Коли трошки вип'є,
Каріна, то що, ти будеш танцювати чи ні?
Ігор, привіт тобі. Та ж не буду танцювати.
Каріна.
Ну чого?
Ну він заспіває.
Дякую, дякую. Ну хай співає.
А ти.
Ну, а ти затанцюєш?
Я не танцюристка, тож теж я ж не хвалилася, що там вмію танцювати і так далі. Ти теж хвалився, що такий співак у нас то все.
А про.
Ні, тихо, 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 тихо. Я сказав, що я дяк, а не співак.
Ну ти казав, що дяк це той, хто співає біля батюшки.
Ну.
Ну давай, я слухаю.
Ясно, що я не буду співати, як Степан Гіга, ну, але завивати теж вмію.
Ну, то я слухаю.
А де то так не пасує, то...
ти не танцюєш, ти не співав?
Ужас. Ну, тільки отаке, знаєш, то я язиком поталяпав і все, а на діло нічого. Ужас. У мене вже починає думка про тебе тако спадати, спадати.
Ти мене на слабо... Ти мене на слабо береш?
Ні. Я говорю факти.
Які факти?
Вот навела, що ти язиком поталяпав, нічого не зробив.
То ще не кінець, чекай.
Що на кінець? Одна хвилина залишилася, я йду і йду.
То ще нас буде ще не одна хвилина.
Мгм. А скільки?
Це життя впереді.
Та не дай Бог.
Дякую.
Пане, щиро тобі дякую.
Ну то, блядь, ну то було обідно.
Та я пошуткувала.
Та чекай, я тебе здиблю там по чаю.